Колись я об'їдалася ворзельськими пряниками, вони для мене були надсмачними. Це тоді, коли у мене була інсулінорезистентність, зайва вага. Ну, у мене і зараз трошечки є після пологів, я досі не справилась, але вона мене вже не турбує в мої сорок років. Тоді ще турбувала, але в мене була залежність від їжі, і я їла, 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 їла. Було жахливе здуття, але я дуже любила ці ворзельські пряники. Зараз ми з вами почитаємо склад ворзельських пряників. А, значить, тут є повидло яблучне, це прекрасно. В повидло додали в яблучне ще цукор і консервант. Це вже мені не подобається. Хоча зараз всі скажуть, що консерванти абсолютно є безпечними. Е, ем, я так не думаю. Е, ні, ви нам не заважаєте, ми вам не заважаємо? Добре, дякую. Е, борошно пшеничне, е, це зрозуміло. Інвертний сироп, який складається з глюкозно-фруктозного сиропу, з глюкози і цукру, тобто три види цукру. Глазур кондитерська. Отут саме цікаво у всьому складається. Глазур кондитерська містить цукрову пудру і жир рослини. В цьому жирі рослинному і, кої, і приховується все саме для мене особисто потенційно небезпечне. Для мене не потенційно, для мене конкретно це небезпечне. Я в житті не даю ні дітям, ні собі таких більше пряників з тих пір, як почала розбиратися в складі. Хоча тут і є повністю гідрогенізовані пальмоядровий стеарин, багато хто каже, що в, тільки в частково гідрогенізованих утворюються трансжири, але це не той жир, який мені потрібен. Він не піде на будову мого тіла, він не піде на мої гормони репродуктивної системи. Це негативний жир для мене, я не буду це вживати. І тут такого жиру досить таки багато в різних змінених фракціях, жири рослинні, рослинні. Ну, тут склад дуже довгий, все це з жирами рослинними і з різними інвертними сиропами. Тобто це не здорова їжа, це їжа не про здоров'я. Нічого проти виробника я не маю. Не хочу зменшити кількість коштів виробнику і не кажу, чим заміняти. Хватить до мене чіплятись. Я просто обираю продукти харчування, просто читаю, просто читаю склад.